Мережі публікують також відео вибухів у кількох регіонах Росії, зокрема на Астраханському газопереробному заводі та на нафтопереробному у Волгограді. Повідомили про це у російському Міноборони, пише Reuters, і губернатор Астраханської області теж розповідає. А що відомо? Під час вибухів у Волгограді були перебої з електропостачанням у місті, а внаслідок удару по Астраханському газопереробному заводу пошкоджено комбіновану установку з переробки газового конденсату. Також Росавіація призупиняла польоти в аеропортах 9 міст Росії. До слова, кілька днів тому Генштаб ЗСУ підтвердив атаку на нафтопереробний завод «Лукойлу» у Волгоградській області, який за проектною потужністю є одним із 6 найбільших нафтопереробних заводів Російської Федерації.
Ой, фух, що вам сказати? Ну, по Україні теж, на жаль, сьогодні запускали росіяни дрони, і деякі з них виявилися ефективними. Кудись, як повідомили в Укренерго, на жаль, вони прилетіли, і через це в 9 областях нашої держави застосовуються аварійні відключення електроенергії. Це Харківська, Сумська, Донецька, Полтавська, Запорізька, Кіровоградська область і потім, значить, Дніпропетровська, Черкаська і Київська. Там відключення часткові. Ну, економимо. Тепер будемо економити, тим паче, що цілком можливо, що повернуться на деякий час планові відключення електроенергії, бо стає холодно, і навіть до середини лютого обіцяють мінус 15 градусів. Буде і таке, і бачиш, сьогодні сніг вже полетів, я не знаю, як довго, навіть люди написали.